Горіли міста, горіли села, гинули люди і гинуло їхнє нажите майно. Люди шукали захисту, шукали порятунку. Наше місто Луцьк у 9 році і знаходилась вона біля стін Луцького замку. Де Луцький замок, я надіюсь, ви вже вивчили наше місто, так? Так, знаєте. Одна із версій. Рятуємо навіть, знешкоджуємо вибухонебезпечні предмети і рятуємо тварин, які попали в небезпеку, і люди. Уявіть собі, до 800 градусів за Цельсієм вода кипить при температурі плюс кипить 100, дуже правильно, то такий костюм витримує у 8 разів більше. Пожежний рукав. З допомогою з'єднувальних кранів, ось таких, ось вони, розгалужень, ось вони, можна з'єднати рукавну лінію не одну, а де носка, шнур може бути пошкоджений, замкне. Далі, Петрик побіг грати в футбол. Що забув вимкнути? Телевізор і світло. Мама поспішала на роботу, забула вимкнути електропраску і закрити дверцята в грубці. Тато в робочому кабінеті також дозволяє не виключати електричні прилади і освітлення. Як тільки похолодало, задощило, опалення не включили або його вже відключили, люди біжать до газових плит, електроплит і сушать білизну. Категорично це забороняється робити. Чому?
Підемо далі до
Генерал-майора, це начальник управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Волинській області.
Побажати вам всім, щоб Святий Миколай приніс вам мир, злагоду, благополуччя тут, на нашій землі. І щоб так само на нашій ненці Україні дійсно, щоб був мир, був спокій, щоб Святий Миколай приносив вам тільки подаруночки, радісні звістки, щоб вас, дітки, любили, щоб вас обходили надзвичайні ситуації любого характеру, будь то природного, будь то техногенного. Ви сьогодні провели вам екскурсію безпеку, показали, як себе поводити при виникненні пожежі, при виникненні надзвичайних ситуацій. Також є по піротехнічних закладах, це все те, чим займається наша служба. Вона завжди стоїть для того, щоб забезпечити безпеку життєдіяльності всього населення, а в основному таких маленьких, як ви. Ми в надзвичайних ситуаціях, поведінки з хімічними речовинами. Я хотів би, щоб, я не буду повторювати, тут все розписано, кожен вас ознайомиться, вручити для кожного з вас цю абетку поведінки, щоб ви були добрими в першу чергу по відношенню колег до друзів, і щоб у вас у всіх було мирне небо над головою. А я зараз попрошу своїх співробітників і кожному з вас вручити оцю абетку, ну і маленькі подаруночки, якщо ви не проти. Отак. На здоров'я. Будь ласка. Будь ласка, будь ласка.
Красива.
Синок, бери. Мама почитає. У цьому.
А от маленький вітали з Волинського обласного благодійного фонду «Карітас Волинь», волонтери Юлія Вусенко, а також голова самого фонду отець Володимир. Ми хотіли ласка.
Слава Ісусу Христу! Привіт, дітки, батьки, всі гості, які сьогодні прийшли. Напевно, найбільш шановане свято для дітей протягом цілого року. Всі дітки чекають якого свята Святого Миколая. Але чи знають дітки, хто це був такий святий? Миколай. Походить він, народився ж аж в 270 році. Можемо собі уявити, скільки часу пройшло, а Святого Миколая ще досі пам'ятають і люблять, шанують. І тому він, можна сказати, започатковував у християнському світі любити ближніх, допомагати, але допомагав це дуже такий дивний спосіб, щоб ніхто про це не знав. Тим самим виконуючи доручення Христове, що робить твоя ліва рука, нехай не знає права. Їм у ніч. І так само зараз ми є тими помічниками, коли даруємо наші подарунки для
Всі-всі, хлопаєм бігом, про пожежників співаєм і вам круто повезло. Сьогодні про вогонь повинні усі знати. Інспектори пожеж вам можуть цьому посприяти. Вогонь, вогонь, ти швидко погаси, ти швидко погаси, бо прийдуть, прийдуть, пожежники круті, пожежники круті, о, круті! Ми дружина юних пожежників.
Ніколи і ніде не забуваємо правила пожежної безпеки.
І взагалі в вогні не тонемо і в воді не горимо.
Одним словом,
Професіонали!
Професіонали, нехай вогонь в серцях палає.
А пожеж хай не буває!
Шановні гості, ми розуміємо, ви прийшли сюди заради повсякденного рутинного концерту.
У сірих буднях ви хочете побачити проблиски нашої свідомості.
Хочете побачити наші знання правил пожежної безпеки.
Але цього не буде.
Бо наша команда професіонали вирішила зробити
Сюрприз!
Ми оголошуємо
16 грудня!
Днем усіх рятувальників!
Присутні ви за і ми за!
Отож, всенародне свято 16 День усіх рятувальників!
грудня! Ура! Ура! Ура!
Вітальну пісню починай!
Команду по рації пожежник отримує. Гальма пищать, сирени звук летить, потрібна допомога, пожежник мить спішить. Спеку й мороз, туман, проливні дощі, танцюють вони, пожежники круті, тому і навчать дорослих і малих порядку закони життя, майбутнє для людей.
Ну що ж, пісню заспівали, а щоб наша зустріч не була надто галасливою, дозвольте згадати правила пожежної безпеки. Не вмикай на кухні газ!
Раз!
Не клади в зачіпок дрова.
Два!
Не розводь в бору костри.
Три!
Не лишай вогонь в квартирі.
Чотири! Не лягай при свічці спать! П'ять!
Іскра впала на підлогу. Погасіть!
Шість!
Закривай вікно, коли на вулиці грім.
Сім!
У грозу не стій під деревом у лісі.
Вісім!
З сірниками не забавляйся з нічев'я!
9! Пам'ятай, про що в лічилці йдеться! 10!
Ти подзвонила, що там пожежа, і треба срочно рятувати вас. По гороскопу ми водолії, і їдем швидко поливати вас. Ми за вами у вогонь і воду, ми на все готові для рідного народу. Чуєш, хай вогонь в серцях палає, а пожеж нехай у вас не буває.
Ну що ж, пісні заспівали, вірші розказали, можливо, все.
Ні, ще хочеться згадати про тих, від кого залежить наше життя. Тих, для кого небезпека – повсякденна робота.
Коли ваше життя в небезпеці.
І долю вирішує мить, коли дим огортає світ.
Рятувальник зупинить бій. Він завжди пильнує на варті, адже лихо не знає часу.
За сміливість і мужність вашу перед вами схиляємось низько.
Молодий, енергійний, запальний. Твій внутрішній світ кольоровий такий. Наповну ти живеш, і життя людей ти бережеш. Ти правильний вибір зробив в житті. Вогонь і пожежі не треба тобі. Запам'ятай, правила безпеки повивчай. Бо ти є the best, безпечне життя обере. Майбутнє України ми, світле майбутнє ми. Бо ти є the best,
З вами була команда
професіонали!
Я вас вітаю з святом Святого Миколая, з новорічними святами. Хай вам щастить, хай вам Боже благословіння лється на ваші голови, щоб ви були щасливі і здорові, щоб ви об'єднали свої сім'ї, тому що десь чоловіки працюють, жінки тут якось з дітками. Це все важко, звичайно, сьогодні перенести. От, і ми хочемо, щоб ви дійсно відчували таку повагу і піклування про вас. Тому добровільне пожежне товариство, яке в рамках проекту міжнародного і от ремонт робить тут, і проводить конкурси різні, і так далі, і так далі. От, воно теж подбало, привезло вам свої подарунки. От, будемо рахувати, що це від нашого колеги Святого Миколая, якого красний сарафан. Тому, будь ласка, Леночка, де вони? Давайте. Так, дітки, давайте. Вручайте нашим дітям.
Всім, щоб всім дітки були і солодко, вкусно і так далі, і так далі.
ДЮП це ДЮП це клас!
Це круто!
ДЮП об'єднує всіх нас!